Після якої події на першому побаченні ви вирішили не йти на друге? Він відрізав мені кишеньковим ножем шматок торта, а потім тим же ножем зішкріб бруд зі свого черевика. Я запитала його, чи чистив він коли-небудь свій ніж, на що він відповів: «Ні, а навіщо?» Того ж дня він зізнався, що шалено закоханий у мене. Ми тоді щойно познайомилися. Познайомився з дівчиною на вечірці у друзів. Нам обом було близько 20 років. Врешті-решт ми проговорили 3 години, і вона була дуже смішною, чарівною, розкішною і безтурботною. Я запросив її на побачення і отримав від неї чудове із задоволенням. Приблизно через 4 дні я з'явився в ресторані, який вона вибрала в декількох хвилинах ходьби від її будинку. Вона прийшла за 5 хвилин. «Гарне місце», кажу я. «Цей ресторан так близько, ти часто тут їси?» Вона насупилася і відповіла: «Знаєш, ти ставиш занадто багато тупих питань». Я був вражений. Далі все пішло під укіс. За якихось 20 хвилин вона просто встала і пішла. У мене було таке відчуття, ніби тоді на вечірці вона не сказала мені, що у неї є зла близнючка, і саме вона прийшла до мене на друге побачення. Пізніше, коли я зустрів свого приятеля, я запитав, що з нею сталося. «О, так», – відповів він, – «вона нестерпна, доки не вип'є, тоді вона чарівна». Дякую, дуже дякую, приятелю. Якщо ви питаєте себе, що за тінь дивна у мене рухається позаду, то це Джемі. Одного разу я запросив цю дівчину на вечерю, і вона не могла перестати витріщатися на нашого офіціанта. Я можу погодитися з нею в одному. Я хлопець і можу визнати, що той хлопець, ймовірно, був дуже гарячим для всіх, хто віддає перевагу чоловікам. З квадратною щелепою і рельєфними м'язами, як у студента-спортсмена. Я розумію, але мені не подобалося, що вона буквально вивертала шию щоразу, коли відчинялися кухонні двері, щоб подивитися, чи не виходить він. Зрештою, я дав їй достатньо готівки, щоб заплатити за свою частину обіду, сказав, що помітив, так ніби я не міг не помітити, запропонував їй взяти у нього номер телефону, коли вона оплачуватиме рахунок, і пішов геть. Він намагався змінити моє замовлення у офіціантки, бо я замовила не те, що він порекомендував. Я заїхав за нею, і вона запитала, чи можемо ми заїхати до її мами, щоб вона могла забігти і щось взяти. Я сказав, звичайно, зробив зупинку, вона зайшла всередину. Через 5 хвилин вона вийшла, поспішаючи до машини з дитячим кріслом, а її мама з криками бігла за нею. Вона відчинила дверцята машини, кинула автокрісло, в якому, як я зрозумів, сиділа дитина, і почала кричати на мене, щоб я давав по газам. Я злякався, просто заглушив машину і вийняв ключі з замка запалювання. Її мама викликала поліцію, вони приїхали і довго нас усіх допитували. Виявилося, що вона втратила опіку над дитиною через вживання наркотиків і намагалася використати мене, щоб викрасти її назад. Ми так і не повечеряли, і я просто пішов додому після того, як поліцейські поїхали. А ми з оцією булочкою нагадуємо, що важливо підтримувати український контент.
Це може бути у вигляді підписки, якщо ви ще не підписані на канал, вподобайки, довгого коментаря або поділитися цим відео з друзями, якщо воно вам сподобалося. Також ви можете підтримати нас фінансово, якщо маєте бажання. Це можна зробити на BuyMeACoffee, на Donatello або стати спонсором прямо на Ютубі. Спонсорство на моєму каналі стартує від 10 гривень. А тим, хто вже мене підтримує, я неймовірно вдячна, і їх імена ви зараз можете побачити на екрані. Саме завдяки цим людям цей канал продовжує існувати. Дякую вам. Пішов на вечерю з дівчиною, в яку я був закоханий вже досить давно. Здавалося, все йшло добре, і ми закінчили вечерю у неї вдома, дивлячись фільм. Звідки не візьмись, її хлопець, про якого я не знав, повернувся з іншого міста і несподівано заїхав до нас. Ми з ним кілька хвилин вели дуже незручну розмову, а потім вони вдвох зникли в іншій кімнаті на кілька хвилин. Вона повернулася і сказала щось на кшталт: «У мене немає для тебе місця, мені шкода». Я просто сів в машину і поїхав додому з одним із найдивніших почуттів, які я коли-небудь відчував. У якийсь момент через кілька хвилин подорожі я не міг стриматися і розреготався. Хлопець сказав мені, що все одно був би разом з матір'ю своїх дітей, якби вона вибачилася за те, що зробила неправильно. З цікавості я запитала, що вона зробила не так. Очікувала чогось на кшталт того, що вона зрадила, знаєте, щось таке, за що справді потрібно вибачатися. Нічого. Очевидно, одного разу вона продовжувала його пиляти і не змогла замовкнути, тож він прив'язав її до комп'ютерного крісла, вийшов на 3 години і залишив її там. Я сказала, що не схоже, щоб саме їй було треба вибачатись, і пішла. Її дитина назвала мене татом. Вона клацнула пальцями, щоб покликати офіціантку. Кумедна історія. Я працював офіціантом, і одного разу жінка клацнула пальцями, щоб покликати мене, що мене трохи розлютило, але я проковтнув це і зробив вигляд, що мене це не турбує. А коли я підійшов до її столика, вона одразу ж почала: «Мені дуже шкода, я не знаю, що на мене найшло, будь ласка, вибачте мене». Здавалося, вона була справді щирою. Ніхто, включаючи мене, навіть не встиг нічого сказати з цього приводу. Я б все одно не затаїв злобу, бо клієнтська база була досить паскудною, тож люди досить часто грубіянили мені, але я відчував себе погано через те, що вона була збентежена до кінця вечора. Він намагався змусити мене поцілуватися. Він намагався змусити мене погодитися вийти за нього заміж наступного тижня. Ні, він не був емігрантом. Він сказав, що жінки дурні і повірять у все, що він їм скаже, при тому, що я жінка. Він сказав, що топити цуценят – це нормально, це насправді гуманно. Він клявся, що неможливо заразитися снідом, якщо ти натурал. Через тиждень виявилося, що він весь цей час знав, що він ВІЛ-позитивний. Це лише деякі з причин. Змінено. Ні, це не один і той самий чоловік. Це різні чоловіки, які зустрічалися мені протягом мого життя, і не в якомусь певному порядку. Я записувала їх, коли вони спадали мені на думку. Не можу повірити, що мало не забула того, що під номером 5. Найстрашніший з усіх. Він занадто сильно намагався змусити мене піти з ним додому. Добре, що здоровий глузд переміг. Мені було 16, йому 18.
Він сказав мені, що його 14-річна двоюрідна сестра спокусила його, коли йому був 21 рік. І це була якась її вина, що він приставав до неї, бо вона сама напросилася, а вона знала, що у нього вже давно нічого не було. До того ж, він нещодавно вийшов з в'язниці за це. Нічого очевидного чи відвертого, але з тієї хвилини, як ми сіли їсти, волосся на моїй потилиці стало дибки, і я відчула себе в небезпеці. Він був ввічливий, уважно слухав, все було занадто ідеально, і я не могла позбутися цього відчуття. Я спеціально обрала ресторан для зустрічі, щоб він не знав, де я живу. Після вечері він запропонував ще одне побачення, а я просто сказала, що не думаю, що ми підходимо одне одному. Дала йому гроші, щоб заплатити за мою половину, попрощалася, коли підійшла до дверей, обернулася, а він дивився на мене з таким виразом, який, я сподіваюся, більше ніколи не побачити. Я побігла до своєї машини, переставила її в інше місце і дочекалася, поки він поїде, щоб він не міг мене переслідувати. Ресторан знаходився на віддаленій дорозі, тому це було безпечніше, ніж якщо б він мене наздогнав. Приблизно через рік я дізналася, що його відправили до в'язниці за напад і зґвалтування двох різних жінок. Це сталося на перших побаченнях. Більше ніколи не користувалася сайтами знайомств. Ми пішли до неї додому дивитися кіно і вибрали «Кунг-фу Панда 2». З самого початку вона почала реготати над кожним жартом. Все, що можна було сприйняти навіть як злегка смішне, викликало у неї сміх злої відьми. Я знаю, що деякі люди мають цікавий сміх, і це було б не так погано, якби вона не реготала від початку до кінця. Після цього вона вімкнула «Залізну людину» і те саме. Вона реготала як відьма весь фільм. У фільмі є момент, коли телефон одного з персонажів вимикається, а рингтон – стара пісня про залізну людину, яка змусила мене сміятися. Після чого вона повертається до мене і каже: «Ти смієшся над найдивнішими моментами». Як тільки фільм закінчився, я вийшов звідти і більше її не бачив. Цікавий факт. За 25 років у мене не було жодного справжнього побачення. З моїм чоловіком ми почали зустрічатися, коли навчалися разом, і наші стосунки зароджувалися, власне, через взаємодію на навчанні. Як таких побачень не було, тому розказати на цю тему мені нема чого. Але я вам дякую за перегляд і чекаю у коментарі ваші історії. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати мене, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!